Дмитро Андрієць, спільна концертна програма «Ми єдині, Україна в нас одна».
Дивіться, я для вас сніг знайшов.
30 листопада запрошуємо на двогодинну гумористичну програму на гостях команда 30+. 1 грудня заслужений артист України Олександр Кварта з концертною програмою «Подарую сонце».
Справжній снігопад у Трускавці.
3 грудня на свою концертну програму запрошує молодий талановитий співак «Як так».
Якщо що, це відбій. А, слухай музику.
Шановні чуючі, для вас співає заслужений артист України Павло Табаков. Концертна програма завтра. До студії Павло Табаков запрошуємо вас завтра 28-го.
Ну так, потепліло. Бачите, що вже таке враження, що вже скоро весна буде. А насправді весна скоро й буде. До початку весни лишається 100 днів. Ще між тим всім, звичайно, <laughs> буде зима. Ну, але ж від того нікуди не дінешся. Ще такого не було, щоб зими не було, правда? Могло багато чого не бути, але зима зазвичай є. Могло зарплату не дати, правда? А що зиму не дали, такого не було. Так, зими бувають не сніжні. Трошки послухаємо дзвони церкви.
Краса. Навіть хмарки розійшлись. Було вранці хмарно, таке враження було, що дощ буде падати. А хмарки розійшлись. А, це вже половина другої минула. Бачиш, торговий центр будують. Я впевнений, що цей торговий центр завершить швидше, ніж той торговий центр, який будують біля бювету. Скільки вже? Років 10, може 11. До речі, у нас недавно виходило відео, ну це кому так цікаво, нагадаю, про ціни на відпочинок на новорічні свята, на різдвяні свята. Можна знайти, пошукати, кому цікаво. І виходили недавно ціни оренда довгострокова в Трускавці. Також недавно виходило відео про те, як відключають світло і чи відключають взагалі. Теж можна знайти. Це з таких корисних відео, що можна побачити. А решта, я би не сказав, що вони не корисні, але вони такі заради розваги. В хорошому значенні цього слова. Дивитеся, відпочиваєте, відчуваєте атмосферу Трускавця. Сані, Міротель. А Вікторія станом на зараз не працює, а не світиться взагалі. Дивіться, яка гарна, приємна погода, гарна, приємна порожнеча.
Музей. Музей теж варто відвідати, завжди варто відвідати музей. А повернемо до вас праворуч. Трошки ще пішохідною вулицю Шевченка зробимо кілька кроків. Подивимось, яка там атмосфера. А, до речі, бачите, той готель теж завершує вже будувати, який напроти Міротеля буде. Новий рік вже наближається. Анастасія прикрашена, кафе прикрашене біля Анастасії. Ну, отак станом на зараз.